Добрий день! Мене звати Ушацька Конопляна Віра Валерівна, я практикуючий оперуючий лікар-уролог. І сьогодні я хочу з вами порозмовляти на тему хронічного циститу. Що ж таке цистит? Цистит – це запалення слизової оболонки сечового міхура, який супроводжується неприємними відчуттями при сечовипусканні, різями, болями, частими позивами до сечовипускання. Основною проблемою циститу являється його хронізація. Це поява захворювань більше трьох-чотирьох разів на рік. Багато жінок думають, що хронічний цистит не лікується, але, на щастя, це являється міфом. Хронічний цистит можна вилікувати. Головне знайти його основну причину. До основних причин можна віднести хронічний стрес, постійні переохолодження, гормональні зміни в організмі. Більш до анатомічних проблем це близьке розташування уретри до входу в піхву, часті зміни статевих партнерів або неповне обстеження статевого партнера, хронічні зміни в слизовій сечового міхура. Якщо правильно знайти причину за допомогою базових обстежень, можна подіяти на її причину, а саме вилікувати його. Гарного дня!